Всім привіт! З вами Артем, ви на моєму каналі. І дивлячись на телефон, 29 серпня. Давно не було відео на моєму каналі. І сьогодні такий день, коли я хочу вам показати своє нове авто. І це авто Skoda Octavia A5 Універсал.
Oh, you dealing with the boss.
Easy.
And if you hear this song, then go and bend your back. Go and bend your knees, baby, shake it to the max. The DJ, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the max.
Bad man, she love.
Shake it to the max.
Bad man, she love.
Please just rewind, let me shake it to the max.
Так, це Skoda Octavia A5. Все, я відійшов від Ланосів. Ланоси мене вже не вставляють, тому що крайній Сенс темно-синього кольору в мене випив останню клітину оцих, я не знаю, оцих нервів, які я пережив з цим авто. Да, він був по кузову класний, але давайте так, зараз не про нього. Зараз про цю красотку, цю Octavia 2008 року. Да, це 2008 рік рестайлінг FL, тобто фейсліфт. От, я не буду довго сьогодні про неї все розказувати, тому що обзорів реально дуже багато на просторах Ютуба. От, я просто хочу поділитися оцей, як вам сказати, оцей ноткою радості, яку я пережив з цим авто. Тобто я її купив, у мене були з нею вже круті емоції, вона вже обслужена, я вже поміняв в ній мастило. Тобто вона реально в чіткому, гарному стані. О, давайте маленьку таку історію, як я її купував. Тобто я, на жаль, не знімав сам процес покупки, але я знімав перші емоції, коли я купив, коли ми її переоформили і коли я вже їхав з МРЕО на стоянку. Тому, коротше, забрав я цю машину, я ось вже на ній їду. Блін, перші емоції, це такий корабль, це іномарка, це в мене, ну блін, в мене не було такого ніколи. Мазда не сравниться з цією машиною, це вже другий уровень, на порядок вище. Коробка, ой боже. Я так себе знімаю, звісно. Це перші просто емоції, я хочу запечатлити. Але боже, як воно класно. Що якраз в той день в мене була робота, і я поставив автомобіль і поїхав працювати, а потім ввечері сів і почав на ній кататись. Це реально це незабуваємі почуття, відчуття, я не знаю, як сказати. Коротко про авто. Це авто, як я сказав, 2008 року. Це 1.8 TSI, тобто тут є турбіна, нема газу. А розхід палива тут 9,5, 9,3, 9, це в місті.
За місто я ще не виїжджав, ще не доводилось. Автомобіль в мене вже тиждень. От, що я по ньому помітив? Тобто, які приколюхи, які не приколюхи. Тобто, вона в максимальній комплектації, але від максималки її відрізняє тільки те, що тут немає ДСГшки, тобто автоматичної коробки переключення, перемикання передач, і немає шкіряного салону, і немає електрорегулювань сидінь. Ось. В іншому автомобіль максимальній комплектації, тобто, ну, все по ній є. Давайте я вам трішки розкажу про неї. Коли ми відкриваємо двері, ми потрапляємо в світ розкоші і комфорту. Тут мультируль, тут є адаптивне світло, тобто адаптивний ксенон. Якщо автомобіль загружений, фари виставляють там рівень, ну, самі вони виставляють рівень, і вони не сліплять зустрічних авто, і вам комфортно їхати. Потім у нас є гарна магнітола з сенсорним дисплеєм. Коламбус називається. Я ще не вивчив, тому що вона тільки тиждень в мене. Вона на механічній коробці перемикання передач, тобто це шестиступка, короткоходка. Тобто вона мало їсть палива, тому що в неї короткі передачі, в неї нема високих обертів, вона цього не любить. Як я вже сказав, це турбомотор. Коли ми її перевіряли на станції техогляду, все по автівці було супер. Тобто турбіна суха, вона не димить, вона не коптить, тобто рижиків, пижиків по авто немає. Можливо, в процесі відео я не скажу якісь ще факти, тому що я просто їх не знаю. Тому що автомобіль в мене тільки тиждень, я кажу, це не буде такий огляд, що давайте купляйте Шкоди. Ні, це просто мої враження від автомобіля. Тобто він у мене тиждень, як я повторюю вже 15-й раз, він у мене тиждень, і я довольний. Я просто, ну, тьфу-тьфу-тьфу, я просто радів. Задній ряд сидінь. Вибачайте, тут грязно, я ще її навіть не мив. Надо пропилососити, але я просто хочу сказати, що він тут дуже-дуже комфортний. Тобто, сідаєте за мною, мене 1,83 м, реально відчуваєш себе суперово. Тобто тут місця досталь. Є світло, все круто. Не знаю, що ще сказати по ній. Ну, реально хороша машина. Давайте подивимося на багажник. В багажнику є електропривід, але немає, ну, як самого доводчика.
В багажнику є фальшпол, тобто можна отак щось сховати. Можна зробити отаку зручну перегородку, воно буде суперово. Як я вже сказав, в машині немає газу, тобто можете подивитись сюди, підсніміть, будь ласка. Тут все як з заводу. Тобто ні гнилі, нічого немає, запасочка і інструменти. В комплекті з автівкою мені віддали, ну, як і йшло з заводу, можете подивитись. Ось, дивіться. Бачите? Тут і аптечка, і знак, і все. Так, все, що було. Тому що тут нам намальований знак, а тут намальована аптечка. В автомобілі є підсвітка, дуже добра. Є такі зручні крючечки, тобто, ну, зроблено реально для людей. І така гарнесенька шторка. Якось вона тут ось кріпиться і все. На автівці встановлені 16 легкосплавні диски. Ось можете побачити. І резина тут 205 на 55 R16. Тобто гарна всесезонка. От, на таких собі дисках в майбутньому це авто для себе. Я кажу, не на перепродажу. Хоч я вже купив собі сумочку таку, як в перекупа, але ні. Ми від цієї справи відійшли. От, і ми хочемо сюди поставити які? Правильно, 17 диски, щоб вона виглядала більш такою суворою. Да, вона буде трішки жорстка, але ну, вигляд. Ми хлопці, нам треба вигляд. Що ще по планам? По планам у нас затонувати лобове скло. Тобто 35-очка сюди впаде, ну, нормально, я скажу. Зад п'ятерка, передок 15 і лобаш, я думаю, в 35-ку буде суперово. Не було седану. Так, мені седан до вподоби більше, але був універсал. І універсал — це універсальне авто. Вибачаю за тавтологію, але це так. Тому що сюди можна і холодильник впихнути, і диван, і крісла. Тобто, ну, можна реально перевести все. Тут немає фаркопу. Машинка не тягала нічого. До речі, це авто пригнане з Європи, як ви можете побачити по цій наліпці. Оце четвірка, це Євро 4, тобто вона пройшла цей стандарт, як мені сказали. Тобто вона каталась по Германії, потім вона була пригнана в Черкаси в 20, напевне, третьому році. Її не буквально місяць назад поставили на першого власника в Україні, і цей перший власник в Україні її вирішив продати. І я офіційно другий власник в Україні. Ці карти, вони не розтягнуті, вони в суперовому стані. Тобто всі підсвіточки працюють, все просто дуже гарно. Але почекайте, ми перемістимось в салон трішки пізніше. Тут стоїть 1,8 турбодвигун. Його По місту дуже-дуже добре вистачає. Тобто автомобіль пре як, ну, вона дуже така різка. Вона прям отака, бау, що, нема. Ну, реально, як оце прикол, знаєте? Ярю, оце шкода, все. Ну, це реально так. Це на 100%. І якщо дивитись навіть зі сторони на неї, я ніколи не скажу, що це 2008 рік. Це як мінімум, ну, якщо звідси глянути, це рік 13-й. Реально, ну, вони йшли в 11-му році. Я не, чесно, я не глянув, до якого року йшли саме оці А5. Я знаю, А7 там вже була в 15-му році таке, але саме А5 я не знаю до якого. Я кажу, я не готувався, я просто хотів записати свої перші враження. От, давайте просто послухаємо, як запускається двигун. От, він запускається як годинник. А, розказую. Не працює одна, тому що колеса вивернуті праворуч. Якщо я поставлю їх прямо, вони зовсім світитися не будуть. Але якщо я зроблю ось так, ось, то світяться обидві противотуманки. Як ви бачите, так, все супер. Обидві противотуманки світяться. Вона дуже гарна, ну, серйозно, ну, я дуже кайфую, того що, ну, я все життя проїздив на Ланосах, в мене було, напевно, 5 Ланосів. Тобто, ну, я туди і сенси вкидаю. У мене була Mazda. З Маздою це не порівняється, тому що, ну, Mazda це все ж таки 2005 року вона в мене була, це була класна тачка, коли я порівнював з Ланосом. Якщо порівнювати з цим автомобілем, він вище на клас, це, ну, це 100%. Ось, давайте тепер покажу вам трішки під капотку. Поставлю. 1.8 TSI. Суперовий мотор, обслужений, поміняв масла, фільтра, тобто все чітко. Масляний фільтр можна глянути, ну, поміняно. От, масла не бере, нічого не бере, ну, <laughs> все як пише завод. От. Так що не мив підкапотку, і коли я дивився це авто, вона не була навощена, вона не була підготовлена до продажу, чим вона мене і підцепила. І тепер трішки про салон. Салон тут в чудовому стані, але є один мінус. Навіть це не підлокітник, який тут в наявності, тут немає блютузу. Я дуже, ну, трішки розстроївся, але 150 гривень і у нас є AUX. Так, ми купуємо AUX, тут є вхід під AUX, все супер.
Я хочу показати, як грає це авто. Можливо, через екран ви це не зрозумієте, але коли ви їдете в цьому авто, тут і шумоізоляція, і всякі уплотнителі, воно все показує, який тут гарний звук. <clears throat> Наприклад, включаюся першу музику без авторських прав з Ютубу. Ось. Відійдіть. Відійдіть.
When I'm lonely.
Ой, вибачаюсь. Це я виключив.
In the dark, I know you carried me.
Тобто, як суперово вона грає. І це не максимальна потужність, тому що я не хочу палити динаміки. Ось, навіть ми тут стоїмо, це дуже круто. Реально, виїжджаєте на природу, відкрили багажник, нажарили м'ясо того самого, взяли вудочки, рибачите, у вас музика грає, у вас все супер. Ви по життю просто молодець. <laughs> Я вам так скажу. Ну, реально, я щасливий. Ось просто хотів показати, як гарно, коли ви сидите за кермом в цьому авто, тобто як гарно працює підсвітка, як гарно підсвічуються ці кнопочки в зеленому кольорі. Тобто воно не надоїдає, воно наскільки ергономічно, воно наскільки приємно до зору. Ну, що до цього, знаєте, швидко привикаєш і це потім в подальшому не бачиш. До речі, хто питав, м'який. М'який пластик на торпеді, тобто він вминається, він приємний. Тобто це не тверде щось таке. Чотирьохспицевий мультируль. От тут регулюється магнітола. Ось тут регулюється оцей бортовий комп'ютер, зараз покажу. Наприклад, ми отак робимо. Чи як ми робимо? А, він так не буде регулюватися. Це треба завести автомобіль, точно. Коли, до речі, не запущене авто, руль не регулює зовсім нічого. Ще плюсом тут є автозатемнення на дзеркалі заднього вигляду. Тобто, коли вас сліплять ззаді, воно темніє. Ну, ви це знаєте, я думаю. От, навіть дуже приємна аварієчка. І що я хотів підсумувати. Хотів сказати велике дякую, що підписуєтесь на мій канал, що ви дивитесь мене. Я теж вважаю, що це дуже гарний результат. В 20 років я собі взяв такий апарат, таку шкодку. І я дуже хочу, щоб я з нею був щасливий. Я не хочу їздити на станції техогляду. Я хочу просто кайфувати від авто, хочу отримати ті емоції, за які я віддав гроші. Просто подивіться, яка вона чудова, як вона виглядає чудово. На цьому, я думаю, Можна завершувати. В подальшому є варіант зняти один день з життя студента. Хочете глянути мій день з ранку до вечора? Якщо так, то пишіть в коментарях. Знімемо, вже будемо розвиватися по Ютубу. І якщо вам це цікаво, то, звісно, підписуйтесь і пишіть коментарі. Мені дуже приємно, коли ви пишете, коли ви залишаєте ці приємні відгуки, коли, наприклад, чомусь мене вчите. Десь, звісно, я не так гарно знаю, як ви. Може таке бути, так. Але коли ви напишете мені, наприклад, ти там так-то, так-то неправильно зрозумів про це авто, або ти неправильно те сказав, я прочитаю, я прислухаюсь, серйозно. О, так що давайте, до зустрічі. Я, в свою чергу, буду знімати більше відео, а ви, в свою чергу, підтримайте мене, підпишіться на цей канал. Мені приємно, вам не важко. Все, всім дякую за перегляд. Це був суперовий, я скажу, перший раз в такому форматі я знімаю. Я дуже щасливий.